Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Jeep Compass 2013 року випуску з бензиновим двигуном 2.4, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Динамічний міський кросовер. Має просторе багажне відділення. В комплектацію входить 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний шкіряний салон та світла стеля. Повний скло-пакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та інше. Пробігу дане авто має 183 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!